Вітаю вас! В ефірі щоденна програма «Теми дня». Про інформаційне багатство понеділка та вихідних вже за мить у викладі журналістів ТВА. Спершу тезами про головне. У крісло Папієва сів Галиць. Щоправда, тимчасово, на період проходження сесії обласної ради. Сценарію кадрових змін, прогнозованих опозицією, не відбулося. У Чернівцях на автостоянці застрелили 21-річного хлопця. Триває слідство, поки зачіпок немає. На віче усім колективом. Теми дня розкажуть подробиці багатотисячного зібрання на центральній площі та європейський вибір буковинців. Вогонь, пустощі з сірниками, відтак трагедія. 1 листопада на Вижниччині у пожежі загинула трирічна дитина. Попри те, що рятувальники на місце загорання прибули оперативно, чадний газ не дав їм шансу врятувати хлопчика. Подробиці далі у сюжеті.
У селі Долішній Шепіт Вижницького району троє дітлахів 7, 5 та 3 років бавилися у стодолі, де батьки тримають сіно. Малеча знайшла сірники, які активно випробовувала на полум'я. А воно загорілось вмить. Палаючу будівлю помітили сусіди й одразу ж викликали рятувальників. Попри те, що вогнеборці на місце події прибули швидко, одного малюка врятувати не вдалося.
Не вдалося, тому що під час пожежі виділялось багато диму. От, і вже швидко приїхали рятувальники, але врятувати дитину не було можливості.
Дитина задихнулася чадним газом. Двом іншим діткам вдалося врятуватися самотужки. Всі троє з однієї сім'ї. Зі слів Сергія Бабчука, вочевидь, коли горіла стодола, їхні батьки поралися на городі. Блискавичній пожежі неабияк посприяли сіно та дерев'яні конструкції господарської будівлі. Того ж таки дня горів житловий будинок у Заставні. Там вогнеборці, використовуючи апарати захисту органів дихання, врятували 65-річного чоловіка. Згодом його забрала швидка допомога. Наразі домовласник перебуває в Заставнівській центральній районній лікарні з діагнозом отруєння чадним газом. Загалом за останні 3 доби в області виникло 6 пожеж. Аби вогонь не забирав дитяче життя, надзвичайники вкотре звертаються до батьків.
Звернутися до батьків, щоб вони постійно нагадували дітям про всю небезпеку, яка може нести пожежа. Адже якщо тільки от постійно, систематично нагадувати дітям про це, то в дитини відкладеться, що це є небезпечно, і в такій ситуації вона може чи не буде гратися з сірниками, чи буде знати, що вогонь є, може нести якусь загрозу і небезпеку.
У 2013-му це перший випадок, коли через пожежу загинула дитина. Минулоріч таких випадків було 3. Відсьогодні на Буковині стартує тиждень знань безпеки та життєдіяльності, до котрого мають бути причетні не лише рятувальники та освітяни, але й самі батьки. Юлія Савтенко, Олександр Ткачук, Теми дня ТВА.
У крісло Папієва сів Галиць. Щоправда, насолоджувався цим недовго, поки тривала сесія обласної ради. Сам голова ОДА наразі перебуває у відрядженні у столиці. Жодних сценаріїв щодо кадрових змін, які прогнозувала опозиція, не відбулося. За 1,5 години розглянули 7 питань. Послухали депутата Горука, внесли зміни у бюджет, передали приміщення прокуратурі, обговорили Буковинське віче.
Позачергова сесія зібрала депутатів, аби вирішити буквально кілька питань. Праворуч від спікера завжди сидить Михайло Папієв. Сьогодні ж там опинився Георгій Галиць. Або закортіло глянути у вічі колегам, або просто скористався тимчасовою відсутністю губернатора.
Що він там робить у президії? Ніде у регламенті не написано, що заступник губернатора чи там голова фракції повинен сидіти у, да, і тим більше виконуючий обов'язки, повинен сидіти в президії.
На таке зауваження і на пропозицію проголосувати за те, аби Галиць був у президії, головуючі посміялись. Не зволікаючи, Георгій Костянтинович відразу похвалив усі владні структури, а значить і себе, за відмінне проведення Буковинського віча.
Воно має прямі паралелі із Буковинським віче від 1918 року не тільки у кількості учасників, бо як 95 років тому, так і вчора зібралася найбільша кількість людей за весь час проведення будь-яких політичних заходів у столиці нашого краю.
Втім, «Батьківщина» не може погодитись із таким піднесеним настроєм. Вони теж хотіли провести захід на площі міста та отримали відмову. Місце зайняли регіонали.
Це свято пройшло на вищому рівні. Ми, партія Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» в Чернівецькій області, так не рахує.
Вперше на сесії після свого побиття з'явився колишній свободівець Назар Гурук. І знову гучні заяви та звинувачення усіх у всьому.
Так сталося, я не вірю ні Тягнибоку на сьогоднішній день, ні Яценюку. Мені складно, тому що я в опозиції і до партії регіонів, і з другої сторони, я не вірю цим людям, за якими я йшов і боровся.
А ще Гурук вимагав, аби цей злочин проти нього не замнули, а якомога швидше покарали винних.
На жаль, поки що злочин не розкритий. Особи, які скоїли даний злочин, будуть встановлені, я в цьому впевнений.
Приміщення на вулиці Дарвіна залишили за міською прокуратурою, і це навіть попри те, що скоро, можливо, взагалі можуть ліквідувати вузькогалузеві, в тому числі й міську прокуратури. Опозиція вважає це розбазарюванням майна. Анатолій Никифоряк, Іван Мітрік, Теми дня, ТВА.
Президент обрав Європу, а Папієв забезпечив по 500 осіб із кожного району. Так і назбирали на вічі, де буковинці одноголосно погодилися з тим, що Європа кличе. Тричі підняли правиці, привітали владників прапорцями, послухали гімн і роз'їхались. Хто замовив і хто розрахувався за свято, знає Олена Крохмаль.
Спершу до церкви на службу, а потім у Чернівці на віче. Так сонячного недільного полудня з'їжджались з усієї Буковини небайдужі бюджетники, аби віддати свій голос за Україну в Європі. Кожен автобус з працівниками освіти, культури, медицини зустрічали представники оргкомітету події зі списками в руках. На цілу шеренгу автобусів натрапили теми дня на Соборній площі, а разом з тим зустрівся знімальній групі ТВА і хазяйновитий пан Дмитро, працівник Сторожинецької райради.
Зустрічаємо, звичайно, якщо ми запросили людей, то щоб вони приїхали, треба, щоб їх порядок якийсь був.
А скільки Сторожинецького району приїде?
700 чоловік.
Із Зрубу села і з Панки нас 60 чоловік.
А хтось організував то? Чи?
Ну, то мусив я організовувати.
А ви працівник освіти чи
Я працівник освіти і член партії регіонів.
Це дискредитація тієї історичної події, яка була 95 років тому. Більшість людей з тих, хто буде сьогодні тут присутнім, це ті, кому дали вказівку бути тут присутнім. Бюджетники, школярі, ті, хто працюють в органах державної влади.
Ми всі дружно, школа, село, мається на увазі медики з дитячого садочка. Всі разом приїхали гарно, щоб відсвяткувати свято. Районна адміністрація дружно з духовим оркестром. Ми всі разом гарно, шиковано прибули на свято, гарно адміністрація. Ну, чоловік так десь, напевно, 400, не менше.
З Нижніх Петрівців.
Так, а ви на свято на віче?
Да.
Так, всім колективом чи як?
Да.
А яким шкільним чи культурним?
Культура, школа, дитсадочки.
Не на камеру учасники ініційованого владою мітингу зізнаються, що йшли на віче, аби у понеділок мати де працювати. Мовляв, керівництво більшості держустанов популярно пояснило: або участь у мітингу за Європу, або роботу будете шукати хоча б у тій самій Європі. Голові облдержадміністрації конче хотілося бачити 15 тисяч небайдужих до європейського майбутнього України буковинців.
Це інстинкт самовиживання, самозбереження. У них він досить розвинений, тому що вони хочуть зберегти себе. Вони зрозуміли, що Росія їм преференцій не надасть. Вони зрозуміли, що Захід грошей не дасть, поки не будуть виконані всі умови. А саме головне – це припинення політично мотивованого переслідування. Ось про що треба було сьогодні говорити.
А говорили здебільшого про геніальне минуле краю, про фантастичне майбутнє і покращене сьогодення.
У тих, хто сьогодні організовує цей мітинг, спільного з Європою всього-навсього три речі. Італійські костюми, Німецькі автомобілі і, я так розумію, симпатія до французьких вин.
А це показуха.
Організація цього заходу потребує, крім всього іншого, і фінансів, бо замовити сцену, замовити звук, замовити світло, замовити транспорт. До речі, жодного шкільного автобуса задіяно не було. Весь транспорт, який задіяний був для довезення делегацій, це найняли громадські організації.
Теми дня поцікавились, скільки ж конкретно доклали небайдужі до європейського вибору організації.
Просто підписи і більше нічого.
Політично і морально.
Ага.
Ні, фінансово ми не підтримували, тому що в нас статутні цілі дещо інші.
Ми просто зробили саме звернення, те, яке було. А так, я вже просто як директор центру Буковини там трошки займався там оформленням, там сцена, ну, це моя професійна робота.
Громадські організації найняли волонтерів, які відповідали за громадський порядок.
Ми з юридичного коледжу.
А вас запросили сюди викладачі, так?
Да. Так.
Тобто ви не належите до жодної
Ні, нас запросили.
Опісля виступів, гімну та одноголосного за європейське майбуття більшість запрошених організовано розвезли по районах. А по обіді на сайті партії регіонів з'являється стаття про те, як провладна політична сила бездоганно зорганізувала історичний мітинг. То чиє ж було віче? Олена Крохмаль, Іван Мітрік, Теми дня, ТВА.
Хлібний магазин посеред дитячого майданчика. Такий абсурд зафіксували жителі 23-го будинку на вулиці Південно-Кільцевій і одразу ж звернулись до ТВА. За словами людей, невідомо хто почав майструвати фундамент для магазину з невідомо яких причин. А головне – без відому жителів району. Журналісти ТВА вирушили на місце подій. Що побачили, дивіться далі.
Приїхавши на місце події, ТВА побачило лише кілька людей, які, власне, і викликали знімальну групу.
Ми визвали міліцію. Коли вони узнали, що приїжджала міліція, приїжджає телебачення, звернулися і...
Тож з іншою стороною конфлікту познайомитися не вдалося. Вранішні події переповіли вже самі жителі Південно-Кільцевої, 23.
Зранку вийшли, якісь приїхали люди, приїхала машина, пригнали робітників, десь чоловік їх 6 чи 8 було, да? Навіть більше. Машина загружена повністю матеріалами, почали розбивати периметр, розбивати площадочку і міряти, і будувати тут якийсь магазин.
Робітники сказали, що мають дозвіл від міської ради. Всі документи є, хоч їх і не показали. Коли зібралося більше людей і ті почали вимагати пояснень та пред'яви документів, спалахнув конфлікт.
Казали, що будуть бити морду.
Отакі слова, правда, з матом.
Дитячий майданчик змайстрували та презентували жителям району 2 роки тому. Сюди приводили своїх дітей з усіх сусідніх вулиць. І на тобі, майже впритул до нього будують нікому не потрібний магазин.
Він не потрібен, тому що тут є тільки ось у цьому районі два магазини, де хліб. А тут гуляєш з маленькою дитиною, в неї колясочку є де залишити, непроїжджа частина відгородили, що можна щось залишити. Вони якщо побудують, я не знаю, що ми тут будемо робити.
Для матусь цей клаптик землі є важливим та навіть необхідним.
Це ж дитячий майданчик, тут дітки гуляють. Спеціально залишили оцей відрізок, щоб дітки могли тут на велосипедиках, на машинках кататися.
Як виявилося згодом, втікачі діяли згідно букви закону.
Є рішення 2011 року на дозвіл на влаштування торгового павільйону хлібзаводу, на влаштування магазину по продажу хлібобулочних виробів.
Тож, незважаючи на потреби та бажання жителів району, хлібний магазин, вочевидь, будуватимуть. Ірина Сагайдак, Іван Гостюк, Теми дня, ТВА.
У Чернівцях на вулиці Винниченка з мисливського обрізу застрелили 21-річного юнака. Є свідок, котрий бачив, як тікав злочинець, та поки його не спіймали. Розглядають три версії вбивства, зокрема і ту, що зловмисник просто помилився об'єктом.
Сталося це біля 22-ї години. Досить дивне вбивство і поки без суттєвих зачіпок, кажуть правоохоронці. Жертвою став 21-річний хлопець, офіційно безробітний, але займався охороною фізичних осіб та перевезенням цінних матеріалів, займався спортом. Свою діяльність здійснював не у Чернівцях. Того вечора жертва під'їхала на зупинку на чужому джипі BMW X5, вийшов з машини і одразу отримав кулю.
І був всього один постріл. Це я більше вам нічого не можу сказати, але один постріл, але з близької відстані, в результаті чого, в принципі, покійний загинув одразу ж на місці.
А куди стріляв?
В область голови. Ну, стріляли, так як кажуть, наверняка. Одна з версій щодо можливої помилки в об'єкті.
Як це відбулось, побачив свідок, він і зателефонував у міліцію. Злочинця він не бачив, було темно, але вгледів, що вбивця тікав у сторону вулиці Чкалова. Є надія у міліціонерів, що експертиза перевірить ряд доказів, що допоможе встановити винну особу та мотиви. А також просять усіх, хто бачив того вечора якісь деталі, повідомити на 102. Анатолій Нікіфоряк, Іван Гостюк, Теми дня, ТВА.
Увага, розшук! У суботу, 2 листопада о 8 годині ранку пішов із дому і досі не повернувся Берегеч Сергій Іларіонович. 79-літнього чоловіка востаннє бачили на вулиці Івасюка обласного центру. Був одягнений у чорну шкіряну куртку і темні штани. Всіх, хто має хоча б якусь інформацію про місце знаходження зниклого, просять телефонувати на 102 або до сина Олександра за телефоном 050 901 54 94.
Відсутність коштів на поповнення фондів бібліотек, проведення заходів, запропонованих нацменшинами краю. Про проблеми та наявні здобутки представників національних громад краю говорили сьогодні у будинку з левами.
Близько 80 національностей нині налічується на Буковині. За весь період незалежності в області офіційно зареєстровано 22 національно-культурні товариства, зазначив начальник управління культури ОДА Іван Петрусяк. Абсолютно всі підтримують намір України приєднатись до Європи. На сьогодні такі товариства мають практично всі умови для свого функціонування.
От по наших даних 13 національно-культурним товариством передані колишні їхні національні будинки чи дома. Окремі орендують приміщення, ті, котрі зверталися, їм надано приміщення в оренду.
Щороку на задоволення культурних потреб нацменшин держава витрачає близько 700 тисяч гривень. Дбають в області і про задоволення їхніх інформаційних потреб. На сьогодні бібліотеки мають у своєму активі майже 57 тисяч користувачів представників національних громад Буковини. Їх обслуговують 85 книгозбірень. Попри це, Петрусяк визнає, що коштів для поповнення фондів цих бібліотек бракує.
Ну, можливо, вони хотіли би більше державної фінансової підтримки, тому що пропозиції, які вони давали на конкурс, значно перевищували по сумах наші можливості.
А поки посадовці говорять про сприятливі умови для розвитку соціально-економічного та духовного життя представників усіх національностей краю, нацменшини частково перебирають на себе обов'язки держслужбовців, намагаючись залучити інвесторів до міжнародної співпраці. Олександр Ткачук, Ольга Боярчук та Олег Сташкевич. Теми дня ТВА.
І про спорт. Продовжує свою переможну ходу в першості України з футболу серед команд першої ліги Чернівецька Буковина. Після двох попередніх виїзних перемог наші футболісти здобули третю поспіль вікторію вже на власному полі, що дозволило команді Юрія Гія впритул наблизитися до лідируючої групи учасників змагань.
Поєдинок між Чернівецькою Буковиною та армянським «Титаном» був досить важливим через турнірну стратегію змагань для обох суперників. Адже до очного протистояння обидві команди підійшли, маючи у своєму активі однакову кількість очок. Тож зустріч гідних один одного опонентів пройшла досить у гострій і безкомпромісній боротьбі, в якій наші земляки все ж таки перегравали грізних суперників. Не дозволивши гостям практично нічого загрозливого створити біля своїх воріт, буковинці водночас активно проводили власні атакуючі дії, що й призвело до успіху, коли після класного виконання зі штрафного удару Олега Керчу м'яч, зачепивши захисника противника, влетів у ворота кримчан.
Ну, команде всегда говорится, тем более сейчас в таких играх, что на первый план бойцовские качества выходят, а уж потом и по таким тяжелым полям техника и все остальное. Выполнили установку на игру, все, что от них требовалось, поэтому все получилось.
Незважаючи на намагання гостей змінити невдалий хід для них поєдинку, гра й надалі проходила під диктовку наших футболістів. Змарнувавши кілька нагод для подвоєння рахунку, буковинці все ж таки досягли свого. І в другому забитому голі першочергова заслуга належить нашому капітанові. Коли наприкінці матчу після чергового прострілу Олегу Керчу м'ячу нікуди було діватися, як від захисника гостей влітати в сітку їх воріт. Тож кримчанам нічого не залишилося, як визнати перемогу Буковини цілком заслуженою.
Я поздравляю Буковину с победой. В принципе, две равные команды были на поле. Буковина победила только потому, что у них было больше желания. Такое, наверное, впервые в моей практике. Два мяча забить в свои ворота, это надо, конечно.
Да.
Тут, ну, значит, опять же, я повторюсь, значит, Буковина больше хотела. И им улыбнулась удача сегодня. Удача улыбается вот в таких ситуациях тот, кто больше этого хочет, кто больше заслуживает. Поэтому еще раз поздравляю Буковину с заслуженной победой.
Недарма тренер гостей, як один з головних компонентів переможного духу нашої команди, відзначив її бійцівський характер. Ось і цього разу перемога нашій команді знову далася дорогою ціною, коли буквально разом із фінальним свистком титанівський гравець вдарив ногою в обличчя нашого Мар'яна Косована, завдавши буковинцю досить серйозної травми. Саме завдяки такій самовіддачі кожного гравця нинішня команда Юрія Гія дивує всю футбольну країну своєю вдалою грою. Тим паче, що наразі в Буковині перебуває багато футболістів, які раніше не грали на такому високому рівні.
С каждой игрой все чаще и чаще они выходят даже на замену и как бы в таких играх как бы становятся мужчинами. И я думаю, в скором будущем кое-кто из них будет играть в основном составе. Играл бы, допустим, сегодня Лысюк, Саша, но тем не менее с травмой у него проблемы, короче, с голеностопом. Так, пока вот ребята выходят. Жалко, что ребята выбывают вот так из-за травм, из-за таких. Но скажу честно, обидно до боли. В последних двух играх у нас разбили бровь локтем, локтем сломали нос.
Сергій Батюк, Олег Сташкевич, Теми дня ТВА.
Понеділок та вихідні минули. Нагадаємо штрихами про головні події цих днів. У крісло Папієва сів Галиць, щоправда, тимчасово, на період проходження сесії обласної ради. Сценарію кадрових змін, прогнозованих опозицією, не відбулося. У Чернівцях на автостоянці застрелили 21-річного хлопця. Триває слідство, поки зачіпок немає. На віче усім колективом. Теми дня розкажуть подробиці багатотисячного зібрання на центральній площі та європейський вибір буковинців. Такими подіями відзначилися понеділок та вихідні. Я ж бажаю вдалого та легкого тижня кожному з нас. На ТВА зустрінемось завтра о цій же порі, аби вкотре розповісти про головні теми дня. До побачення.